Пилова буря накрила Україну. Високе запилення повітря спостерігають у кількох областях, серед яких і Дніпропетровська. Як свідчать показники станцій моніторингу якості повітря та руху пилу, Кривий Ріг та Криворізький район перебувають у самому епіцентрі. Концентрація пилу може впливати на самопочуття людей, особливо тих, хто страждає на хронічні захворювання. Фахівці радять обмежити перебування на вулиці та не відкривати вікна. В Укргідрометцентрі прогнозують, що пил залишатиметься в Україні до 4 жовтня.
Пилові бурі – це таке природне явище, яке супроводжує людство з давніх давен, але останні 20 років вони посилились. З чим це пов'язано? По-перше, з глобальним потеплінням, і взагалі вони дуже типові для тих природних зон, де немає деревної рослинності, тобто степи, пустелі, напівпустелі. Піднімаються тонкодисперсні часточки в повітря і несуться на багато кілометрів, бо на заваді їм нічого не стоїть. І пилова буря може розповсюджуватись, якщо на заваді не стоїть гірський хребет або якесь підняття, на десятки кілометрів. Так як в Сахарі, наприклад, 9 мільйонів квадратних кілометрів, там панують харматан, хамсін, і це типові явища.
Перші повідомлення, що пил іде з Узбекистану. Потім з'явилося уточнення, що пилова буря іде з Каспію, де реєструються зараз масивні лісові пожежі. Наша установа здійснює постійний моніторинг за вмістом пилу в атмосферному повітрі. Так у нас на вулиці, в північному відділенні нашому функціонує стаціонарний пост, який здійснює контроль за забрудненням атмосферного повітря, як за вмістом пилу, так і за вмістом забруднюючих речовин. Але враховуючи сьогоднішню ситуацію, позапланово також було здійснено лабораторні заміри рівня пилу в районі площі Володимира Великого. Заміри показали, що рівні пилу спостерігається збільшення вмісту пилу в 2-3 рази в різних районах міста і в різний час. Враховуючи дані гідрометцентру, очікується підвищення в місті рівнів пилу десь до п'ятниці. Причому, враховуючи коливання напрямку вітру, вміст пилу буде то зменшуватись, то збільшуватись. Такий підвищений вміст рівню пилу може спричинити погіршення стану здоров'я людей, які мають хронічні захворювання дихальної системи. Тому таким людям особливо рекомендується обмежити перебування на відкритому повітрі, також закрити квартирки, балкони, відімкнути вентиляційні системи. Щоб збільшити герметичність закритих вікон, рекомендується закрити щілини зволоженою серветкою. Якщо людям є необхідність вийти на вулицю і вони відчувають погіршення свого стану, і щоб зменшити вплив пилу, рекомендується їм користуватись масками та респіраторами. Причому добре буде злегка змочити маску Розчином звичайної харчової соди. Це покращить стан. При поверненні додому людям рекомендується добре вимити руки, ополоснути обличчя, при можливості прийняти душ, також ополоснути ротову порожнину, порожнини носа. Рекомендується взагалі не відпускати дітей на вулицю.